Економіку, а не кудись виїжджати. І цей період став для Пексофту один з таких найбільш інтенсивного періодів найбільшого росту. Ми на початку війни мали десь 70 людей, зараз вже більше 300. І продовжуємо розвиватися. А також хочу це питання задати Олегу. Знаю, що в тебе була також ситуація з дефіцитом робочої сили. Як ви з цим працюєте, які курси, як навчаєте людей?
Що стосується <clears throat> другого аспекту моєї роботи, та це стосується ресторанної діяльності, все ж таки 12 років теж послужив їй і прийшлося багато з чим стикнутися, бо насправді, якщо говорити про ковід, це взагалі часи, які людей втримати було досить тяжко. На початках війни, звичайно, це повністю переформатування свого закладу під потреби, під допомогу, тобто ресторан завдяки тому, щоб зберегти працівників, вони повністю працювали на заготівлю обідів, які ми працювали теж з фондом, тобто прийшлося таким чином. Зараз дуже складна ситуація, теж працюючи і маючи заклад, важко знайти, по-перше, працівників, самі розумієте, що людський ресурс, він досить скупий, і для того, щоб мотивувати людей, це, звичайно, потрібно і економічну складову збільшувати, це що стосується заробітної плати. Виховуємо також своїх, тобто ми на базі своїх кухарів, це що стосується кухні, так, ми навчаємо буквально з нуля, тобто даємо людям безкоштовно навчитися. Якщо говорити про баристів, так, це ті, які працюють власне за баром, і даємо їм безкоштовні, знову ж таки, курси, які для нас затратні, але ми виховуємо з нуля. Я вважаю, що це такий єдиний метод, який ми можемо, по-перше, втримати своїх, дати можливість розвитку і таким чином навчити професіоналів і для себе, так само і для інших колег і партнерів.